Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, якщо ви не підписані на канал Мистецтво поля Сергієнка, підпишіться, ви будете завжди отримувати необхідну своєчасну інформацію, щоб бути прибутковими, ефективними. А ваші подобайки, як я сподіваюся, що вам не важко їх ставити, дадуть можливість інформації на каналі робити доступною до широкого кола аграріїв. Ну, як завжди, коментуйте, задавайте питання, ми будемо відповідати на ваші питання. Сподіваюся, що сьогодні інформація буде корисна для вас через те, що, друзі, після цих опадів, а в ряді регіонів були тривалі опади, холодна погода, і на посівах озимої пшениці розвивається небезпечне захворювання, як септоріоз. Особливо септоріоз листя, який визивається грибом септорія тритіци. Друзі, це небезпечне захворювання, воно дійсно з'являється тоді, коли вологи багато і коли будуть підвищуватися температури, то дане захворювання, воно може нанівець звести ваш урожай озимої пшениці. Зазвичай аграрії планують наступну обробку. Ну, я маю на увазі, це вже друга фунгіцидна обробка. Першу ми робили там всередині фази кущення, десь період прапірцевого листка. Але, друзі, сьогодні до прапірцевого листка ще необхідно чекати, ну, де в якому регіоні від шести до десяти днів, а можливо і більше, ну, в залежності, в якому стані ваша пшениця. От як на даному полі, то тут прапірцевий листочок з'явиться, ну, не раніше там, п'ятого травня. А той фунгіцид, який ми вже внесли в фазу кущення, він вже не працює, тобто він вже не захищає рослину. А септоріоз, гриб, він розвивається, він розвивається в верхній ярус і, відповідно, негативно впливає на стан рослини. Він забирає енергію, він забирає, е, ну, впливає на е, фотосинтетичну діяльність е, рослини. Взагалі це небезпечне захворювання, септорія тритіци. Тому ми радимо подивитися ваші посіви озимої пшениці, обстежити, особливо ранньостиглі сорти європейського екотипу, вони е, деякі досить сильно пошкоджуються септоріозом. І необхідно спланувати і, можливо, обробити ваші посіви. Якраз оця обробка, вон, її вистачить і на фазу прапірцевого листка, через те, що системний фунгіцид, він десь е, захищає до двадцяти днів, до двадцяти, до двадцяти п'яти. Але сьогодні, якщо підібрати хороший, ефективний системний фунгіцид, то необхідно е, правильно вибрати ефективну діючу речовину. Через те, що сьогодні, щоб захистити, щоб захистити септоріоз, не всі фунгіциди ефективні. Ми радимо, наприклад, брати діючі речовини двох, а можливо і трьох хімічних класів. Можливо, і, і клас триазоли, і стробілуріни, або з класу карбоксаміди, інгібітори сукцинатдегідрогенази. Але якщо говорити за триазоли, ну, це залишається ефективним той же самий тебуконазол. Він е, відноситься до триазолів, які хорошо працюють проти септорія тритіци. Епоксиконазол, ципроконазол, друзі. Є сьогодні на ринку з'явилися нові діючі речовини, які сьогодні рекомендують хімічні компанії для захисту від септоріозу. Тому, будь ласка, можете звернутися до виробників, підібрати хороші системні фунгіциди і обробити ваші посіви. Через те, що опади пройшли якраз фазу виходу в трубку, чи перед фазою виходу в трубку, вони підвищать суттєво потенціал озимої пшениці. І я сподіваюся, що ваші поля можуть дати досить хороший високий урожай і прибутковий. Оце така інформація, друзі, для вас. Обстежте поля. Можливо, є і піренофороз вже, але це вже тоді необхідно підбирати інші діючі речовини. Найкраще рішення, відповідно, відібрати рослини і відправити їх у фітопатологічну лабораторію. Нехай спеціалісти подивляться, а які хвороби присутні на рослинах, і дадуть свої рекомендації. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, наша команда Art Fields. Чекаємо вас у нас на каналі Мистецтво поля Сергієнка. До зустрічі. Слава Україні!